Дуже важливо, щоб цивільне середовище, цивільне суспільство побачили приклад діяльності та відношення до захисників. Закарпаття, Чернівеччина, Івано-Франківщина – це ті, Львівщина – це ті області, де дуже багато захисників проходять реабілітацію. Це основа діяльності, така сама, як і вшанування пам'яті, як і заходи національно-патріотичного та військово-патріотичного виховання. І от, відвідуючи кожну з областей, дивлячись, як хто працює, можна вже сказати, що Закарпаття має свої особливості, свої моменти, нюанси, які ми слід ділитися з іншими областями. І це дуже важливо робити, тому що обмін досвідом на цьому етапі, коли у нас формується в державі напрямок соціальної підтримки, захищеності ветерана, дуже важливо по-живому обмінюватись досвідом. І от ми сьогодні працювали з департаментом ветеранської політики і питали, з якою областю ви співпрацюєте, з ким ви порівнюєте, що ви берете від них, чим поділилися, який приклад ви подали. І зараз це важливо робити, тому що вчитися нема часу, потрібно давати допомогу. Проблем дуже багато. У всіх зараз дуже багато проблем. Але людям, які втратили своє здоров'я, вони потребують уваги. І ми маємо розуміти, що кожен поранений, який повернувся до строю, це перемога для підрозділу. Кожна посмішка одужуючого – це найкраща мотивація для захисника. Ми не про спасіння, а про допомогу, ми про виховання. Заходи в школах, які на дев'яту годину покликані виховати відчуття захисту у тих діток, чиї батьки вже віддали життя за країну. Перш за все. На друге, показати приклад суспільству вшанування, адже Об'єднані Штати Америки вшановують своїх захисників тільки тому, що захисники якісно, сумлінно виконували всі ритуали почесті. Так про ці ритуали знають всі. І від нас дуже багато залежить, як ми будемо вітати родину захисника, вручаючи йому посмертну медаль. Чи в залі обласної ради, коли всі депутати встануть, чи просто в О Т Ц К з квіткою. Дуже важливо шана та повага. Дуже багато батьків змирилися з втратами, дуже багато надіється, але елемент шани та поваги має бути показ, має бути показаний для інших поколінь. Це має бути закладено, що ми все починаємо із вшанування тих, завдяки яким є ця держава. Із вшанування. Тобто всі йдуть в школу, і о дев'ятій хвилині все починається із вшанування пам'яті. На все потрібен час. Реформа соціальної підтримки ветеранів – це, перш за все, реформа нашої свідомості.
Ті підрозділи, які з чотирнадцятого року захищають державу, несуть втрати, в тих підрозділах вже немає питань до діяльності служб соціального супроводу. Свідомість настільки велика, сумління показує приклад іншим бригадам. Всім іншим треба вчитися, ну, можливо, навіть і пережити ці втрати. Але ну, це виклик, і до нього потрібно бути готовим, щоб показати приклад стійкості, мабуть. Я своїх офіцерів навчаю наступним чином. Ми запрошуємо родини захисників, які під час зборів, на яких люди, ну, якби вчаться працювати, їм родини вже на першій зустрічі розповідають, що їм болить, що є загрозою, що можна відкласти і як взагалі будувати правильну роботу з родиною. Свіжа, ну, під, ну, місяць пройшов після втрати, рік, два роки – це різні моменти співпраці. І от саме з родинами загиблих ми вчимо наших офіцерів завдяки тому, що скажуть родини загиблих. Ні я, ні командувач, у нас є свої вимоги, керівник документів, але навчання відбувається від мами захисника. Якщо в командира чи в колектива військової частини немає що робити, в них все добре, поспілкуйтеся з родинами, у вас з'явиться дуже багато роботи. Відношення інших до їхньої втрати. Це, оце найболючіше. Вони, ну, родини, як громадяни, для держави зробили все. І для них, якби, їхнє невизнання іншими родинами або ну, ховання своїх дітей, ну, є якби злочином. Ну, зрозуміло, що територія країни, де всі хочуть відпочивати, і діяльність Т Ц К не завжди співпадають з бажанням. Так сталося, що концентрація негативу зараз на Т Ц К надзвичайно велика, але там також люди, також офіцери, хлопці, які захищали. Треба розуміти, що армія і захищає, і комплектує, і супроводжує. Ну, це дуже багато, надзвичайно велике навантаження. І ось тут, якби, одне Т Ц К, ну, Р Т Ц К не справиться. Дуже важливо, щоб зрозуміли, що соціальна підтримка має бути в межах області. І, ну, дуже імпонує, коли тридцять відсотків соціальних працівників – це родини захисників. Імпонує, що ще двадцять відсотків – це ветерани Збройних сил України. Я порівнюю з іншими областями, там є гірші стани, там просто є цивільна людина, яка знає біль втрати. Але це не про переживання. Ми про те, щоб захисник хотів звернутися. Про ту людину, яка буде на місці користуватися довірою кожного. Тому що простіше прийти до священнослужителя. Ну, він там має Аскези мовчання там, а от не прийде туди захисник, кому не довіряє. Це важливо, щоб до реабілітації підходили люди, які в тому щось знають, тому що найстрашніше – це зневіритись психологу, в капелані, це зневіритись, що він ну, просто випадково. От це, це найгірше, що може бути. Ну і обман. От основна вимога нашого керівництва, ну, командувача військами, це надання родині е, в найкоротший термін відповіді у вигляді правдивої інформації. Виключення елементу обману, тому що ніхто з батьків не зрозуміє обману.